Пропоную малятам сьогодні стати справжніми дослідниками. Для досліду нам знадобиться тарілка з молоком, фломастери, ватні диски, миючий засіб для посуду, вушна паличка. Починаємо. Наносимо на ватний диск хаотично крапочки. Ось так. Намагаємось цей диск зафарбувати. Чим більше крапочок, тим краще. Беремо фломастери різного кольору, щоб візерунок вийшов різнокольоровим. Ось так ставимо по всьому диску крапочки. Беремо тепер інший фломастер і наносимо хаотично їх. І беремо ще один. У мене зелений колір і фіолетовий. Ось так. Тепер беремо диск і кладемо його у молоко. Подивіться, діти, яка краса, як гарно! Який чудовий візерунок у нас вийшов, малята. Можна тарілочку покрутити, і візерунок буде змінюватися. Бачите? А якщо ми візьмемо ще один диск, теж зафарбуємо його крапочками різного кольору, опустимо його у молоко, у нас буде інший візерунок. Подивіться, малята, як гарно. Наше молоко стає кольоровим. А тепер візьмемо вушну паличку, опустимо в миючий засіб і ставимо на середину. І наш візерунок зник.
Ось такий дослід ми зробили з молоком. Бажаю вам, діти, успіхів!